часом питаю наших тут місцевих, кажу, що потрібно для того, щоб спастися. Вони кажуть, мені починають загинати пальці. Більше молитись, більше ходити до церкви, більше робити добрих справ, ще там щось більше. А я кажу, а скільки? Можете в цифрах сказати конкретних, щоб не помилитися, тому що це дуже важлива річ. От скільки разів там в день, чи скільки хвилин, чи скільки годин, чи скільки там кілограмів не з'їсти під час постів і так далі. І люди починають задумуватися. І точно так само з жертвою Христа. Що я ще можу додати до жертви Христа? Якщо я намагаюся щось додати до жертви Христа, значить я вважаю її недостатньою. І це якраз те, чого від мене очікує диявол, щоб я не довіряв до кінця Богові, щоб я намагався покластися на свої діла, на своє благочестя. А якраз в цьому якраз і сама страшна помилка. І в Євреях, там, здається, там написано, якби закон був досконалим і міг привести до досконалості, то тоді би жертва Христа не мала би сенсу. Для чого вона була потрібна, якби достатньо було закону, принесення <clears throat> тварин в жертву, то жертва Христа була би не актуальна. А оскільки він її приніс, я навіть собі десь тут відмітив, зараз подивлюся. 10 глава Євреям. Закон, мавши лише тінь майбутніх благ, а не самий образ речей, ніколи не може тими самими жертвами, які приносяться щороку, повсякчасно зробити досконалими тих, які приступають до Бога. Чи їх би не перестали приносити, коли б ті, що служать, очистившись раз і назавжди, не мали більше ніякої свідомості гріхів. Власне, навпаки, ними нагадуються щороку гріхи. І далі я читаю з 10-го. Силою тієї волі, волі Божої, ми освячені приносом тіла Христа в жертву раз і назавжди. От завершена робота Христа, коли Він вже вмираючи сказав, звершилось. Все, здійснилося, ми вже отримали, ми викуплені. Він, принісши лише одну за гріхи жертву, восів назавжди по правиці Бога, чекаючи далі, поки його вороги будуть покладені як підніжок йому під ноги. І 14, я дуже люблю його, бо він лише одним приносом свого тіла в жертву назавжди вдосконалив тих, які освячуються.
Амінь.
Тобто жертва Христа зробила мене назавжди досконалим. Це те, що я шукав, відколи я прийняв Христа. Перших кілька років це були такі пошуки, утвердження в вірі.
Вже віриш, що гріхи прощені, але бачиш в собі стільки недоліків і вважаєш, що цього, якби, це тобі буде заважати зблизитися з Богом, отримати якісь там дари благословіння, і тим більше, щоб Бог міг діяти через мене. Ну я ж отакий, такий, такий. І диявол, він, як завжди, він тут як тут, він тобі пояснить всі твої недоліки, переконає тебе, поможе в це повірити. І коли в один момент я це зрозумів, що за мене заплачено, що Бог мене не судить, що в нього на мене немає ніяких претензій, що Христос живе в мені, і що Він хоче діяти через мене, що йому не потрібна моя досконалість, Він дає мені свою. І коли це прийшло, і це для мене був такий потужний поштовх 24 роки тому, що ми до сих пір зупинитися не можемо. Ми так і